Духовне піднесення – це не святість, це не одяг певного кольору. Духовне піднесення – це не якась е, ілюзія в вигляді чогось досягнутого. Це щастя, щастя. І насправді всі духовні вчення мали би все, весь час, який вчення при, присутнє на землі, вести людину до одного, до щастя. Щастя себе в собі, життя в собі, себе в житті. А вели дуже часто і довго за собою, так, транслятори знань, щоб створювати ось, ось ті такі структурні, теж егоїстичні форми досягнення влади, по суті, що ми колись називали щастям. Маєш владу, то вже значить маєш можливості, і це гарантовано приведе до щастя. Да, да, да. То ні. Тому зараз все просто. Зараз все просто. Ви, маючи інформацію про те, як робити, просто починаєте робити і відчуваєте себе щасливими, зустрічаєте завдяки своїй інтуїтивності таких самих, як ви, разом починаєте те щастя, яке для вас щастя, плодити. При цьому, як правило, ось такі ми цікаві з'єднуємося в пари антагоністичні, тобто протилежні родові системи на рівні космічному. Тому переставайте гратися, чесно вам скажу, в ілюзію, знайти партнера на рівні спорідненої душі. Якщо це сталося з вами, то це сталося, повірте, без вашої на це волі, а тума. І сталося вже. Все, що має статися, станеться. Все, що могло статися, воно би сталося. Якщо не сталося, то не могло. Тому заспокоюємось і займаємось найголовнішим – створенням, створенням себе щасливими. Бо це справа праці. І це справа досвіду, це справа навику.